Всім привіт! Сьогодні двадцять дев'ятий день мого челенджу по одинадцяти тисячам кроків і по схудненню, і по збалансованому харчуванню. Справжні моменти життя з вами, друзі. Прийшла я ось до таких гарних квітів, квітників і вирішила поспілкуватися з вами саме тут, розказати, як пройшли всі ці дні. Пройшли дуже легко ці дні. Мені саме цей челендж був цікавим, ну, цікавим в першу чергу для мене, тому що збалансоване харчування, одинадцять тисяч кроків, то все е, мій шлях до мого здоров'я. В першому відео я так і назвала відео про те, що це мій шлях до гарного здоров'я. Ось оцей мій шлях до гарного здоров'я. Я дякую всім, хто був зі мною, дякую з тим, хто приєднався до мого челенджа, дякую тим, хто дивилися мої відео, дякую тим, хто підписалися. І я хочу сказати, що в подальшому про здоровехарчування і про ці одинадцять тисяч кроків, які мої переросли, скажу, у двадцять тисяч кроків, у двадцять два, дві тисячі кроків. Це насправді набагато більше я почала ходити завдяки тому, що я не тільки придумала для Ютуба цей челендж по одинадцять тисяч кроків і по збалансованому харчуванню. Це мені дуже допомогло. І тому, що я придумала так, мені це все дуже сподобалося. Я буду продовжувати так далі. Результат, завтра тридцятий день, я вам озвучу результат завтра. Скажу, яку вагу я скинула, яку вагу я ще хочу скинути. І, ну, це двісті відсотків чи триста відсотків, можна сказати, те, що моя хода змінилася. Я зараз ходжу зовсім інакше, не так, як ходила раніше. Мені було важко ходити, все хотіла піти на фізіотерапію, полікувати ноги, але спробувала саме оздоровити себе, які квіти гарні я знайшла. Яка краса.
Така краса, що надихає. Я буду продовжувати це, тому що це, власне, було не тільки те, що я показую це відео, а це те, що я йшла до кращого здоров'я. І це краще здоров'я насправді воно є. Завдяки цьому челенджу, в тому числі по одинадцяти тисячам кроків і по збалансованому харчуванню. Тому що, е, можливо, я в якийсь час би спасувала, сказала би, да потім, да через день піду. А так я розуміла, що, так я як сказала, що канал «Справжні моменти життя», вони дійсно справжні, вони про справжні моменти, вони про те, як ми живемо, все від душі, тому що хочеться, можливо, якусь частину свого досвіду, свого добра віддавати. Так, то поки молоді, то нам хочеться брати, а коли ми стаємо старшими, нам хочеться віддавати. І, можливо, те, що я віддавала, ось оце своє тепло в цьому челенджу, допомогло ще комусь, а не тільки мені оздоровити свої ніжки і оздоровитися, в тому числі скинути вагу, перейти на збалансоване харчування. Яке збалансоване харчування? Хочу сказати, можливо, для тих, хто вперше мене дивиться моє відео. Збалансоване харчування – це дуже просте харчування. Тобто це я із свого раціону прибрала хліб, все мучне, прибрала, ну, звісно, що макарони, пельмені, вареники, пиріжки, там булочки і всяку здобу. Також цукру, ніякого цукру немає. Також немає каш ніяких, ніяких. Я все вирішувала все-таки, їсти мені овсянку чи не їсти овсянку. Але, ну, так як я її не люблю овсянку, то у мене не було проблем їсти чи не їсти. Навіщо себе змушувати їсти, якщо не хочеться. Я їла те, що я хотіла. Найбільше, що їла, що було серед моїх блюд, це були салати. Зараз серпень місяць, найсмачніші помідори, звісно, що в серпні місяці. Я купувала помідори, огірки, я купувала капусту, капусту смажила, капусту е, тушила, наприклад, з грибами. Я люблю гриби, тому гриби маринувала, гриби смажила, гриби на грілі готувала. М'ясо в основному все готувала на грілі, але ось котлети на грілі мені менше подобається, тому <laughs> котлети, я люблю котлети, і котлети я смажила на сковорідці. І це було дуже смачно, мої котлетки на сковорідці. В котлети я не додавала хліб, не додавала картоплю, в котлети я додавала е, кабачки і додавала капусту. Потім я робила ще котлети собі з грибами. Я посмажила на сковорідці гриби із цибулею і поклала всередину, вбрала фарш, на руку клала і туди поклала, так як вареники роблять, тільки замість тіста у мене був м'ясний фарш. Я поклала туди ці грибочки, і також було смачно. Я також робила котлети собі із сиром, тобто додавала той же шматочок сира, добавляла, додавала туди шматочок масла, і в мене <laughs> майже були котлети без паніровки, котлети по-київськи. Ось отак, друзі, так я проводила ці дні. В основному моє харчування було таке. А, ще згадую, ще, ще яка основа харчування була, це яйця можна їсти без обмеження. То я, ну, враховуючи те, щоб не піднімався холестерин, то я не дуже зловживала, хоч я дуже люблю яйця. Але ж я все-таки обмежувалася, готувала не кожного дня, а через день, через два. Я люблю омлети. Готувала омлети собі. В омлети я додавала м'ясо, додавала гриби, помідори, цибулю. Отак в основному. Ще що я в омлети додавала. Сир, звичайно, додавала в омлети. Таке було моє харчування. Що я ще їла? Рибу. Рибу їла я різну. Їла оселедці, їла червону рибу, яку я сама маринувала у Кракові. Купити заморожені оселедці важко, тому я купувала оселедці вже в готовому вигляді, а червону рибу тут Червона риба по ціні оселедців. То я купувала червону рибу і собі маринувала її і їла. Потім також червону рибу на грілі запікала. Запікала різні овочі собі на грілі, які різні. Це баклажани, це кабачки запікала. Ніяких цукерок, ніякого морозива, але було виключення. Тобто збалансоване харчування – це свідоме таке харчування. Було яке виключення? Виключення було, це у чоловіка був день народження. І тому в день народження я собі дозволила шматочок тортика з'їсти і поїсти, що називається, нормальну їжу, але без фанатизму. Тобто це і така ж була їжа, як і завжди, нічого зайвого. Але що я додала, це тортик, без якого я просто, ну, <laughs> не уявляю себе. Ну, настільки я люблю ті торти, що якраз в цьому я собі не змогла відмовити. То тортик я з'їла. Що я їла ще? Це також сезон кукурудзи. Друзі, я здивована, це була не консервована кукурудза в баночках, а це була кукурудза, я купувала качани і варила їх. І була здивована, що я не поправлялась від кукурудзи. До речі, сьогодні, можливо, також зараз зайду в магазин і куплю кукурудзи, і поїм кукурудзи, тому що я не знаю, як так складалося, що після кукурудзи у мене навпаки вага зменшувалася. Відносно ваги, вага стрибала. Наприклад, сьогодні я скинула там двісті грамів, завтра я могла набрати триста грамів, післязавтра я могла скинути шістсот грамів. Потім я набираю там сто грамів, потім я скидаю там якихось п'ятдесят грамів або просто по нулям. Я не знаю, чому так відбувається. Ну, це ж не дієта була, це просто обмежене таке збалансоване харчування, тому вага стрибала. Але вага зменшилася. А здоров'я скільки придалося, то, то взагалі можна, навіть якщо вага не зменшилася, то ходити ось оці одинадцять тисяч кроків, просто отак навіть через силу ходити, тому що я знаю, що таке ходити через силу, що таке змушувати себе йти, коли у тебе болять ноги. Але це допомагає. Ну, є серед моїх знайомих, серед друзів Є такі, про як вони кажуть, а як же ти оце, воно ж, ну і боляче, і це ж навантаження, от скільки ходити. Я кажу, я спробувала, і мені це вдалося. Тому я не лікар, я не можу радити і в галузі медицини нічого. Я просто така людина, як і ви, яка випробувала на собі ось оцей челендж і зрозуміла, що це е, дійсно таки е, була моя хода до мого здоров'я. Тому я бажаю всім здоров'я, бажаю бути активними по життю і щоб ніяких проблем у вас в житті ніколи не було. А на сьогодні я вам говорю до побачення.